Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. восьмого серпня виконком Трускавецької міської ради затвердив рішення, яким присвоїв адресу одному із будинків біля Трускавецького питного водосховища. Після того громадські активісти та деякі депутати Трускавецької міської ради забили на сполох. Мовляв, рішення незаконне і його найближчим часом потрібно скасувати. І присвоївши адресу цьому будинку, Трускавецька міська рада дасть добро надальшому будівництву біля Трускавецького озера, що унеможливить його використання в якості питного. Тому сьогодні депутати розглядатимуть це питання та спробують його скасувати.
Було розглянуто проект рішення, запропонований депутатом Романом Бучковичем щодо скасування рішення виконавчого комітету Трускавецької міської ради номер двісті шістдесят два від нуль сьомого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна нежитловій будівлі по вулиці Городище. Ми розглянули на комісії це. Дуже багато цікавих моментів під час роботи комісії з'явилося. Виявляється, це рішення було само по собі, воно мало під час прийняття цього рішення архітектор теперішній пан Кушнір застереження написав до цього проекту рішення. Це рішення було подано з голосу на виконком, і деякі з членів виконкому просто не зорієнтувалися, підтримавши це рішення. Бувший архітектор міста пан Грищенко, член виконкому теперішній, не підтримав це рішення, і в нас на комісії він провів таку ґрунтовну доповідь, які порушення були, чому він його не підтримав і так далі. Ось, комісія прийняла рішення.
З точки зору правової, от ви як е, керівник регламентної комісії законності, з точки зору законності, які у вас там застереження?
Я вам скажу, що рекомендувала комісія. Комісія рекомендувала скасувати дане рішення виконкому, звернутися в компетентні органи для того, щоб перевірили, чи не було корупційних діянь у діях чиновників, які завідомо, скажімо так, злочинне рішення готували, і зобов'язати виконати рішення сесії міської ради, зобов'язати Альфа Плюс виконати рішення сесії міської ради від тридцять першого п'ятого дві тисячі дванадцятого року про виготовлення проекту та винесення в натурі санітарної зони охорони. Воно не виконано і, ну, відповідно, будь-які будівлі, споруди і інші роботи біля Питного озера, вони є, є забор-, ну, їх не можна проводити.
Я був на прийомі, персональному прийомі прокурора області пана Квятківського. Власне, з тим питанням теж. Маю від нього відповідь.
Де фактично зачитаю з тої відповіді один абзац. З урахуванням вище виконаного, беручи до уваги повноваження, визначені статтею двадцять третьою України про Нацполіцію. Він посилається на законодавство і далі він говорить наступне, що е, депутатське звернення скеровано за е, належністю для розгляду по суті та вжиття за наявності підстав заходів реагування е, в Арбуд е, будівельну інспекцію Львівської області, Державну екологічну інспекцію і Нацполіцію Львівської області.
Проведете розслідування, і на тому все закриється. Питання щодо зупинення, відмінення – це вже ваше питання, рішення виконкому. Єдине, що я хочу сказати. На мою думку, як спеціаліста будемо казати, це знаходиться поза зоною. Але я кажу як спеціаліст. От вийдуть, викличуть, проміряють і скажуть, так чи ні. І тоді ми будемо говорити про порушення, чи їх немає.
Коли ми мали затверджувати детальний план по ста тридцяти шести гектарах, основна була десь ситуація в тому, що там іде великий каналізаційний колектор, який Альфа Плюс мала би перенести. Ну, знову ж таки, вона ставить питання так: затверджуйте детальний план. Якщо в нас є, я не захищаю, я просто констатую факт. Тобто, от любий інвестор, який хоче будувати, зрозуміло, що він в першу чергу дивиться, чи є газ, чи є світло, чи є вода, чи є каналізація. І в першу чергу він це все буде регулювати. Чому наперед це все робити, як там невідомо, що і як? Це раз. Друге, якщо ви говорите про те, що цей будинок буде нищити водосховище, то воно е, тоді ріже зразу іншу ситуацію. Якщо ми з водосховища беремо там до п'яти тисяч кубів і е, е, ті ж самі з ради міста, Іванишин і так далі, що там велику кількість треба води брати. Якщо, то для чого ми будемо нищити водосховище, якщо ми звідти мусимо брати воду? Тобто які мотиви? Нема мотивів ніяких.
Чи буде озеро питним, чи воно буде купальним, але там вже починається та забудова, якої, за яку треба щось думати. Тому що немає плану детального плану забудови, той буде зліва, той буде справа, де дорога, де стовп, де, де каналізація, де це треба вже зараз вирішувати і якось то призупиняти. Я не знаю, яким чином ми можемо то призупинити. Детальний план прийняти не можемо. Зобов'язати зробити першу санітохоронну зону, можливо, це крок. Але це, напевно, мали б підказати спеціалісти, щоб, бо це третина Трускавця, щоб там зараз не було якоїсь е, Шанхаю. Розумієте, щоб це було правильно, але як це зробити правильно, цивілізовано, хай спеціалісти думають і кажуть.
Принесли декларацію про готовність об'єкту до здачі в експлуатацію. Все, більше ніяких документів не дали.
Ти бачив цей будинок до того, коли він будувався?
Так.
Бачив. Я його бачив років п'ять, напевно.
Будувався.
Ну.
Ну, то архітектура то бачила чи не бачила?
А ви мене питаєте?
Влада не призупинила, не забезпечила е, е, припинення будівництва самого.
Там люди пішки ходять чи як?
Чому?
До речі, Мирослав Іванович, підтвердження, підтвердження ваших слів я хочу сказати наступне.
Чому? Чому?
Ви сказали, що, що порушувати питання, ми мали з вами приватну розмову, і казати шляхи вирішення.
Так? Які шляхи вирішення?
Рішення виконкому, рішення виконкому, рішення виконкому як саме, воно е, е, порушує ряд, ряд законів і постанов Кабінету міністрів.
Припиняти забудову. Це визнано.
Воно є протизаконне. Ні, слухайте, до чого я веду.
Це визнано Звісткою суду.
Я, я пропоную, як з тої ситуації вийти. Виконати рішення е, Трускавецької міської ради, яким зобов'язано Альфа Плюс розробити межі охоронної зони питного озера, яке вона не виконує дотепер.
Я перше хотів би знати, Роман, провів дуже гарне розслідування. Хто побудував той будинок? Прізвище конкретно. Не знаєте, хто звернувся за, програ... за наданням адреси? Є прізвище.
Альфа Плюс зверталася.
Вони власник Альфа Плюс на сьогоднішній день?
Напевно.
Ні, напевно, чи точно?
Земельна ділянка їм належить. Земельна ділянка належить їм. Хто є власник будівлі, невідомо.
І в декларації
В декларації написано Альфа Плюс.
Значить, дивіться, виходить так, що інопланетяни за один день приїхали, поставили будинок і звернулися за адресою. От. Добре, відміняємо рішення. Далі дії. Бульдозером знесемо той будинок.
Ні. Альфа Плюс має виконати рішення дві тисячі дванадцятого року.
Тоді назвіть, назвіть мені хоч, хоч один приклад Трускавці, де була незаконна прибудова чи будова зупинена і зрушена з місця. Бачили, як в Росії робиться? Незаконна п'ятиетажка, приїхали, розвернули, розбили і все. І ніхто не рахується ні з чим. У нас говорять, от незаконно. Ви, я не знаю, я вівторок так цікаво одним ухом послухав, сесія була в Верховній Раді. Там в першому читанні прийняли закон про спрощені процедури узаконення незаконних побудов. Розумієте, що це таке? Значить, через суд прийшли, ну, судом як вирішили, то вже інша справа, але ніякі там не ради, ніякі інспекції. Побудував двадцятиповерховий будинок, прийшов суд, тобі суд, ага, ти незаконно збудував, ми узаконюємо, і все пішло далі, як має бути по маслу. Так що на сьогоднішній день я теж, от і е, громадянська позиція, ми стаємо, е, це рішення має бути е, призупинене, то що потрібно відмінити. Є правоохоронні органи, хто хай розберуться, хто хоч побудував. Я на сьогоднішній день не знаю, хто побудував той будинок, на яких підставах. Ну має бути власник який-то. Чи то дикарі з помярок поприходили, може, якісь побудували. Ну, ну, ну вважайте. Ну.
От дивіться, колеги, значить, воно, звичайно, дуже багато у нас в Трускавці є речей, які є е, законні, незаконні і так далі. Щось ми намагаємося з цим боротися, щось ні. В ситуації отримання адреси там немає ніяких порушень. Що стосується Дрогобицької десять, коли Побудовано теж на місці садиби шестиповерховий будинок. І отримали вони е, під плач Ярославни відповідно ту ж саму адресу, детальний план, а нічого своє не виконали зобов'язання ті забудовники. Ну чекайте. А чим вони відрізняються? Давайте їх так само відміняємо. Ставимо так само е, делікатне становище і так далі, і так далі. Чим відрізняється?
У мене є прохання просто, оскільки там проводяться якісь слідчі дії, можливо, паралельно ще б заодно так само цього виконкому розглянути ще одне рішення про присвоєння поштової адреси по вулиці Дрогобицькій, десять. Хай перевірять законність прийняття цього рішення, покажуть всі супровідні документи, детальні плани і все наступне. Дякую.
Все місто розуміє, що це порушення є, а ви нас переконуєте в тому, що зараз поліція встановить, що там порушень немає.
А чому поліція?
Тому що ми всі знаємо, що там порушення є. Це знає бувший архітектор міста Грищенко. Це знають люди, які писали доповідну записку. А це вже інше питання. Ви, депутати, цю інформацію маєте, ви маєте діяти згідно того, що знаєте. І депутати, вони відповідальні за дотримання законності міста.
Добре. Доведіть, що виконавчий комітет, тобто подані ті документи були неправомірні, незаконні.
незаконні,
Це хай вони вже доводять.
А хто доводить? Ти орган, який ти створив, який ти створив виконавчого комітету, ти хочеш скасовувати його рішення.
наше рішення
Розумієш? Давай ми його розпустимо, виконавчий комітет.
Давай розпустимо, я за.
Порушення Кушнір написав, які є порушення чинного законодавства.
Яке написано?
Є виконавчий комітет, він це розглядав.
Порушення всі зазначені.
Ми сьогодні прийняли рішення, так?
Пустюров написані. Про що ви говорите?
Мою пропозицію.
То не мій, не мій почерк.
До речі, я перепрошую,
Написав порушення законодавства, порушення на порушення. Завтра продасть свій об'єкт.
Номер нуль один, точніше від першого березня дві тисячі шістнадцятого року, номер шістдесят сім. Скасувати. Скасувати.
Чуєш, минула каденція коли дивилася?
Пунктом добавити пунктом. Чому? Присвоєння поштової адреси.
Вони повідомляли, що збиралися, ховалися і будівлю
Перевіряйте все, що хочете. Перевіряйте, перевіряйте все.
Тільки їхали, тільки заява була, зразу призупиняли, розумієш?
Скільки на людях заробив, скільки проєктів зробив. Зрозумів, товариш?
Ну давай, товариш.
Все.
Звертайся до
Рішення Конституційного суду зазначено, що не ми маємо приймати рішення стабільно такі, щоб ми на сьогоднішній день не скасовували право власності.
Ми продовжуємо порушувати.
На сьогоднішній день ми не маємо відомості, чи вони зареєстрували право власності.
Олена Григорівна, але зараз я на сесії міської ради довів до всіх присутніх про те, що є порушення чинного законодавства.
Ви зареєстрували?
Давайте, давайте ми на тому зупинимося, не будемо продовжувати ту
Орган має заключення, а не ти. Це не є слідчий орган.
Так
Не будемо порушувати ту
Газдували, газдували, чесна влада догаздувалися.
Я би вам зараз показала номер, номер одного рішення, яким ви, можна сказати, відкладаєте розгляд детального плану от триста тридцять перше від тридцять першого травня дві тисячі дванадцятого року.
Андрій Богданович.
Відкладається розгляд питання про затвердження містобудівної документації, детальний план забудови Альфи Плюс. Відкладається. триста тридцять друге рішення. Надається дозвіл Іванишину Петру Кириловичу на виготовлення проекту відведення земельної ділянки. десять соток на вулиці Промінець.
Пане депутат Олег Савченко Олена, яке це відношення має до, до теперішнього питання?
Наступне. І то є то саме зона охорони забудови.
Голосуємо за основу.
За основу. Бучкович.
За.
Чанського нема. Гапшій. Герльовський. Грабовський.
За.
Домбровська. Карпин. Кенцберезюк. Кісак.
За.
Киселичник нема. Малащак.
За.
Матович нема. Мицько.
За.
Наконечний.
За.
Остапчук. Пономаренко.
Утрималась.
Пристай. Утрималась я. Савчин, е, Сазонова. Сеньківа нема. Стародуб нема. Стасик.
За.
Степаненко.
За.
Тимчишак.
За.
Цехмейстер.
За.
Як?
За.
Андрій Богданович.
Та за основу за. Будемо голосувати.